Привіт, майбутні володарі літературних премій! Сьогодні ми поговоримо про літературну кухню, описи, діалоги, монологи та мову автора. Всі ці елементи важливі для створення яскравої і цікавої розповіді, і ми дізнаємось, як правильно їх поєднувати. А відкривати для вас таємниці рецептів успішних історій будуть наші експерти. Валентин Поспєлов – письменник, пише в жанрах фантастики, фентезі, трилера та політичного трилера. Автор трьох романів «Стокгольм», «Осло», роману антиутопії «Різанина» та значної кількості оповідань, військовослужбовець Зе Се У. Людмила Сердюковська – письменниця, авторка сучасної прози, авторка романів «Хочеш покликати мене танцюй» та «Мийник» і багатьох оповідань. Є палкою прихильницею електронних книг і віддає перевагу цифровим публікаціям своїх творів. Олег Гавріш – письменник, казкар. Пише у стилі містичного фолк-фентезі для підлітків та дорослих. Автор двох книжок «Казки баби Гавришихи». Влад Войцеховський – журналіст, тележурналіст, редактор, піарник, блогер, автор та ведучий телевізійних програм «Меморандум Влада Войцеховського», «Колесо історії», «Історія по-дорослому», «Кіно по-дорослому», «Філологічний патруль», відеоблогів «Зомбі-хроніки Влада Войцеховського» та «Вечірній Гондурас». Сніжана Біла – поетеса, членкиня Національної спілки письменників України, авторка текстів пісень. Видала три збірки поезії «Між нами лью», «Цукор на дні» та «Прихисток вітру». Також є співавторкою творчого проєкту «Хвиля», який поєднує авторську поезію та живу музику. Наталя Гейман – поетеса, журналістка, громадська діячка та волонтерка. Пише громадянську та інтимну лірику. Авторка двох збірок поезій, присвячених війні в Україні «Лінія світла» та «Коли ми повернемося додому». Організаторка клубу «Дум», добровольці української мови. Наталія Рекуненко – журналістка, піарниця, викладачка та письменниця. Авторка багатьох телепрограм культурологічного спрямування. Викладачка Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури. Написала роман «Шлюб не пропонувати». Сергій Злючий – поет, перекладач, громадський діяч. Пише переважно ліричну поезію філософського спрямування. Має декілька виданих книжок «Білий час», «Мідні леви» та «Тиша тяжіння». Переклав на українську мову збірку польського поета Чеслава Мілоша «Небо народжених щойно». Аліна Штефан – дитяча письменниця, лікарка, арт-терапевтка. Пише огляди дитячих книжок, рецензії та статті про книжки та дитяче читання. Є авторкою багатьох казок та історій для дітей, у тому числі науково-популяризаторського спрямування. «Літо довжиною в Д Н К», «Шафа під сливою», «Лу-ветеринарка» та інші. Описи, діалоги, монологи, мова автора. Які з цих засобів вам даються легше, які складніше і чому?
Безумовно, найскладніше – це діалог. Адже з одного боку ти маєш ем, писати це так, щоб це звучало реалістично, бо книжкові діалоги такі неживі, нереалістичні, вони дуже сильно б'ють по тому, що вірить читач в те, що відбувається, або ні. З іншого боку, знову ж таки, є певні жанри, певні композиції, в яких ем, показувати читачеві, що це нереально, теж важливо. Я використовував це в «Різанині», коли головні герої просто говорять цитатами зі всього, вони наче, ем, скажімо так, величезні ходячі неживі мертві енциклопедії. Але це потім пояснюється сюжетно. Ем, напевно, окрім діалогів, інколи не дуже м, легко писати, скажімо так, бойові сцени чи будь-який екшен, бо ми звикли до нього в кіно, в серіалах, комп'ютерних іграх, і нам трошки заповільно, коли це відбувається в книжках. А з іншого боку, якщо це буде відбуватися надто швидко, то м, текстури не встигнуть завантажитись, і ти просто не встигнеш побудувати перед собою цю картину.
Мова автора мені дається найлегше, найгірше даються описи. Я сама, чесно кажучи, як читачка не дуже люблю описи, але змушую себе, ну, бо письменники ж мають бути вдумливими читачами. Вони мають розбиратися з тим, як пишуть інші, і що, як інші використовують які засоби для того, щоб створювати цікаві історії. Тому я себе інколи примушую читати якісь довгі описи, ну, але ну, не люблю я їх і так само себе примушую а, їх писати. А от мова автора, якісь ліричні відступи, якісь розмірковування, а, це мені вдається найлегше. Ну і діалоги теж, мені здається, з діалогами у мене теж, як, як мені здається, у мене немає проблем.
Якщо особисто про мене, мені б дуже хотілося, щоб в мене добре виходили діалоги, бо мені здається, вони найбільше так захоплюють увагу читача. Я сама, як читач, коли е, такий цікавий напружений сюжет і починаються якісь довгі описи, мені так кортить їх пропустити, але я себе стримую. І в своїх творах я е, намагаюся, щоб е, таку першу скрипку грали діалоги. Е, описи спочатку в мене взагалі з описами було погано. Я не знала, як описувати, щоб це не було, знаєте, <laughs> як, як, як такий, що, що бачу, то описую, щоб це було художньо. І мені порадили таку вправу, що коли йдеш просто вулицею, бачиш що завгодно. Дерево, вікно, автівка. Пробуй її описувати, створювати образи, порівняння, метафори, щось таке Воно таке щоденне, буденне, а ти спробуй його описати цікаво. І поступово я так увійшла у смак, і мені здається, є, є в мене і описи деякі, які можна вважати достатньо вдалими в художньому плані.
Найлегше мені даються описи. Мабуть, тому що, скоріш за все, я візуал, і коли пишу книжку, я описую ту картинку, яку я бачу в себе в уяві, в своїй голові. Монологи трохи важче, але насправді я дам таку пораду. Мені стало легше писати діалоги, монологи, коли я зрозумів, що не потрібно е, залишати без хліба, без засобів заробітку професійних редакторів, філологів. І тоді я трошки розслабився, не намагався зробити текст ідеальним. Потім вже коректура була, редактура, і професіонали його трошечки підправляли. Але теж, от я про це згадав, і як майбутнім письменникам хочу дати пораду: іноді потрібно настояти, наполягти на своєму.
Я не люблю мову автора. Мені, наприклад, і в дитинстві, і зараз ніколи не подобалося, коли автор перериває історію і, і звертається, що я от автор, я вам зараз тут додам щось від себе. Або, наприклад, у фільмі, коли це так, або там, коли повертається там, там той, хто розповідає історію, і наче за кадром звертається до телеглядача. От, от це мені завжди, мені так не дуже, мені здавалося, це виштовхує з історії, і тому у такий момент я не люблю сама, але розумію, що комусь вони можуть бути цікаві. Я дуже люблю діалоги, навіть, мені здається, часом ними зловживаю. І тоді, наприклад, редакторка, яка допомагає зробити будь-яку книжку, ну, якби максимально для читача е, е, прекрасною, да, те, що писав автор, редактори доводять до такого стану книжки таку, щоб її було читати і приємно, і зручно, і стилістично, і там сенсово. Так от, редактори зазвичай, буває так, що мої діалоги навіть трошечки збив, ну, зменшують і додають більш опису, додають більш там якихось пояснень, тому що, ну, я дуже люблю діалоги, мені дуже подобається саме розмови героїв, на це я більше уваги приділяю, і якщо вам цікаво, то, можливо, вам теж діалоги будуть вдаватися краще, або, наприклад, навпаки, там описи.
У моїх віршах цього немає. Завжди опис є, здається, один чи два вірші, в яких є Ну, вигадані, вигадані діалоги, от, або вигаданий монолог. Ну, знов таки, уявний. От. Насправді цього нічого не відбувалося. І якщо говорити про мову, то я можу порадити молодим поетам якомога частіше відкривати словники української мови і насичуватися якомога ширшою лексикою для того, щоб це було потім, щоб вірші не були одноманітними, щоб вірші не були там так, як, як у побуті сто п'ятдесят слів і все, і далі не треба нічого. Ні, лексика повинна бути багатою, яскравою, і, від, і вона повинна підкреслювати знов-таки індивідуальність автора.
Журналістиці надзвичайно пощастило із тим, над чим заморочуються письменники, скажімо так, великих жанрів. Тому що усі оці композиційні моменти, наприклад, діалоги чи монологи, в журналістиці це називається цитати, ну або інтерв'ю, якщо мова йдеться про діалоги. Пряма мова, коли журналіст може дозволити собі свою думку від, або, скажімо так, авторський текст, коли не може дозволити, це теж розписано жанрами. В цьому і недолік, тому що з одного боку, здавалося, це занадто просто, але в цьому і перевага журналістських жанрів, тому що, знову ж таки, коли вся структура твоїх текстів заздалегідь розкладена у певні форми, ти маєш просто вкладати в ці форми певну, певний зміст. Ну, тому що, знову ж таки, журналістам треба працювати швидко.
Складно сказати, але опис – це в поезії дуже важко його застосувати, бо він має бути максимально конкретним, бо тоді це не буде поезія, як на мене. Це така коротка форма, і я тяжію до того, що я не люблю дуже довгих віршів, тому що інколи втрачається насправді думка. Тому над описом працюєш конкретно, можливо, навіть його виписуєш, дуже довго думаєш над ним, як правильно, щоб, от знаєте, якогось слова насправді не було зайвого. Тому це така робота. А натхнення для опису – це, звичайно, в першу чергу місце, де я народилася, це певна сільська місцевість, природа, вона має свій вплив на це все. А плюс історичне тло, да, на якому ти виріс, це місце, де я зараз знаходжусь. Тобто, коли ти переїжджаєш у таке велике місто, де люди, ніхто про тебе нічого не знає, і ти намагаєшся ставити питання цьому місту, а чому так, чому тут відбувається так, що може мати відчуття, чи не мати ці відчуття. Тому ти пишеш певними фразами трішки-трішки, а потім працюєш над тим, щоб описати це все. І такі вірші саме з описом насправді є.
Як писати цікаві та реалістичні діалоги?
Якщо ти себе записав в письменники, то треба відростити великі вуха і слухати. Слухати, так, кидати вухо, підслуховувати, е, у своєму житті слідкувати за тим, які вони є в реальності, як вони звучать, пробувати писати їх, потім кудись відкласти на якийсь час, щоб вони відпочили. Взагалі з будь-яким твором і з будь-яким текстом, не тільки з діалогами так треба робити. Потім їх підняти, прочитати, чи вони звучать природньо, чи прочитати вголос, прочитати там не з комп'ютера, з бумаги, на іншому пристрої. І чи нічого не ріже око, чи так дійсно говорять, чи не є тут на таких надуманих книжних фраз, які насправді люди не скажуть, чи витримані вони в мові персонажі, чи не говорю, не говорить у нас там молодий програміст, як стара бабуся, чи навпаки, тобто має зберігатися ж мова персонажа. Так, все, все з досвідом, все поступово набувається.
Потрібно брати діалоги із життя, так, як ви чуєте на вулиці, так, як ви чуєте в повсякденному житті. Тобто мова, якою пишеться книжка, відповідно і діалоги в першу чергу повинні бути звичайними живими діалогами, ні, ні, ні в якому разі не штучними.
Тому дуже раджу слухати, як розмовляють живі люди, і це якраз і буде робити діалоги не картонними.
Як би ви описали свій письменницький поетичний стиль? Як він розвивався з часом?
Я ставав дедалі менш багатослівним, холодним, мінімалістичним. Насправді я прагнув цього від самого початку, але в мені ще тоді було забагато емоційності. І це був такий трохи рваний темп, трохи рваний ритм. Зараз я пишу трохи спокійніше і доходжу до вищої цієї точки більш плавно, мені здається.
Коли я починала писати, моїм не кумиром, але улюбленим автором був Артур Хейлі, чи Гейлі, як зараз правильно казати, той, який писав «Аеропорт», «Колеса», «Остаточний діагноз» і так далі. Тобто ось це саме глибоке занурення в професію, яке я намагаюся також робити в своїх творах. Але я хотіла зробити цей напрямок більш жіночим, більш не, не, не те, щоб художнім, но своїм, по-своєму. Просто, скажімо так, по-своєму хотіла зробити. Не знаю, чи вдалося мені це, але я намагаюся.
Мені складно відповісти на питання про стиль, тому що мені здається, що він ну, у мене не сформувався досі, що я дуже Зараз велику паузу зробила в письменництві, не писала з двадцять другого року. І мені здається, що стиль випрацьовується дуже-дуже довгий час, і коли письменник дуже багато пише, коли він точно знає, як він вже не хоче писати, коли він е, знайшов якби свій е, оцей голос і вже ним користується, але для цього потрібно, мені здається, дуже багато роботи.
Знаєте, багато молодих поетів починають з того, що вони наслідують того чи іншого поета, який на слуху, який популярний, який видав купу книжок. От. А потім, ну, це, це має свою назву в літературі, це називається епігонство. І, скажімо так, через деякий час людина усвідомлює, що вона є епігоном того чи іншого. От. І за цим епігонством не видно особу саме, саме цього поета. І тоді поет починає шукати свій стиль. І коли він уже знаходить стиль, відмінний від решти, от тоді це, це треба хапатися і триматися дуже міцно. От, бо це, бо це, це як його обличчя, як, як його візитівка. Ну, я пройшов цю школу епігонства, і коли я зрозумів, що це, це не є моє, це от є в певному сенсі, я намагався зробити, навіть коли я намагався зробити свій вірш краще, ніж того взірцевого поета, який мені подобався в цей час найбільше. От. І потім, значить, я зрозумів, що так робити не варто, треба залишатися собою. І от в один прекрасний день я знайшов, от, було написано там декілька віршів, де я абсолютно не взорувався ні на кого. От, я просто писав вірші так, як вони мені лягали на душу, як вони лягали мені е, на письмі. От. І потім я зрозумів, що ось, ось так я мушу працювати далі. Ось так буде цікаво е, і мені, і так буде цікаво моєму читачеві.
Поетичний стиль, ну, на початку творчості – це схожість копіювання, певно, когось, можливо, навіть е, приналежність до певної субкультури, а таке було в моєму житті. А, так. Потім з часом, звичайно, ти дорослішаєш і викристалізовуєш свій власний а, поетичний стиль і намагаєшся бути не схожим ні на кого. А це завдяки чому це буває? Завдяки тому, що ти багато читаєш інших людей а, і намагаєшся знайти те, дійсно, про що хтось не говорив.
Ну, насправді, перші твори, ну, якщо можна це назвати творами, да, Були ще в школі, і це було про батьківщину, про якісь, там, не знаю, юнацькі переживання, любов, морков і так далі. Але згодом, навіть вже десь наприкінці там навчання в університеті, це вже була і помаранчева революція, і далі, далі якийсь такий розвиток подій в державі був, що це вже була більш така громадянська поезія, і писалося більше про те, що турбує зовні, ніж те, що турбує мене всередині. Хоча насправді те, що зовні, воно все одно е, сколихує щось всередині, і таким чином ну, з'являються думки і поезії.
Щодо свого авторського стилю, знову ж таки, в журналістиці всі стилі, всі жанри розписані. Ну, свій особистий я б назвав іронічна аналітика або іронічна есеїстика. Це абсолютно вкладається в аналітичні жанри або в жанр есе. От просто я люблю користуватись таким композиційним прийомом, як гумор, тому що він дає образність, тому що він, врешті-решт, це просто весело і смішніше, і він робить твої тексти доступнішими, і він ще дає можливість користуватись різними композиційними моментами, тому що жанр гумору він передбачає, або просто жарт, він передбачає в собі якийсь внутрішній конфлікт, і коли ти цим закладаєш цей композиційний прийом в загальний текст, то завдяки цьому внутрішньому конфлікту розкривається більш загальний соціальний конфлікт, про який ти розповідаєш там в якомусь своєму журналістському творі.
Пам'ятайте, що описи, діалоги, монологи важливі для створення цікавої і гармонійної історії. Не бійтеся експериментувати. Зрештою, найголовніше для кожного літератора – знайти свій стиль письма.